Доброго ранку, доброго дня, говорите ви, говорю вам і я. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну відому, в країну чудову, що так нас чекає і збагачує мову. Малята, у якій чудовій країні ми з вами живемо? Так, в Україні. Україна – це наша батьківщина. Україна – могутня держава. А як називають людей, які живуть в Україні? Правильно, українці. А якою мовою ми з вами розмовляємо? Українською. Вірно. Ми повинні добре знати свою мову, любити, берегти, збагачувати її. На світі є багато народів, держав, багато різних мов. І кожен народ любить і береже свою мову. А що ж таке мова? Так, це звуки, слова, речення. У народі кажуть, слово до слова зложиться мова. Наш народ любить свою мову, береже її, шанує, називає її ніжними і лагідними словами. Ніжна, мила, світанкова, ясна, чиста, колискова, мелодійна, дзвінкотюча, дивна, радісна, співуча, красна, чарівна, шовкова, найдорожча, добра, власна, мудра, сонячна, прекрасна, солов'їна, барвінкова, українська наша мова. Тож вивчайте, шануйте і пам'ятайте рідну українську мову. А зараз, малята, я вам хочу розказати казку про українську мову. Тож сідайте всі зручненько і слухайте уважненько. Давним-давно жила-була українська мова. Вона дуже любила співати і танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими. Та ось одного разу до королівства української мови прийшла зла чаклунка. Задумала вона згубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова незнайомці, розповіла їй про веселі звуки та веселі нотки.
Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила незадоволена незнайомка лиходійка. За твою неповагу я покараю тебе. І зла чаклунка стукнула палицею по землі три рази. Опинилася мова в незнайомому королівстві, розгубилася, засумувала. Та недовго вона була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе, обігріли, втішили, а дізнавшись її нелегку долю, запропонували жити у них. Незабаром не залишилось у цьому королівстві нікого байдужого до української мови. Її поважали і любили за добру пораду, за талант і уміння розповідати цікаві казки, що вчать розуму, а ще за уміння співати чудові пісні, які лікують душу. Тож, малята, цінуймо нашу рідну українську мову. Ось і казоньки кінець, а хто слухав, молодець.